23 травня Україна відзначає День Героїв, які стали міцним щитом української волі, опорою її суверенітету і незалежності. Це день, коли ми згадуємо всіх тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Білоцерківці зібрались на Алеї Слави, щоб віддати шану та покласти квіти нашим захисникам, віддаючи данину їхній мужності та самопожертві.
І всіх, хто поклав свою душу за нашу неньку Україну, щоб Господь Бог простив їм всяку провину вільну і невільну.
Це неминучий біль, біль за кожного українця, який ми відчуваємо щодня. Втрата кожного героя – це глибока рана в серці нації, але ми незламні. Українці століттями виборювали своє право на незалежність та свободу. В історії нашої країни було багато важких випробувань, але завдяки відвазі та незламності духу наших захисників ми знову і знову підіймаємось. Наша відповідальність – не забувати.
Звичайно, розказувати своїм діткам, внукам, правнукам, аби дожити про те, чому ми сьогодні живемо, дякуємо хлопцям. Ну і, звичайно, жахлива ситуація, яка заставляє нас сьогодні тут стояти і ложити квіти до цих хлопців, молодих, гарних, здорових хлопців.
Пам'ять про героїв має жити в наших серцях, у наших діях і словах. Кожен з нас має стати продовженням їхньої боротьби за свободу та незалежність. Слава нашим героям! Ми ніколи не забудемо їхній подвиг і завжди будемо вдячні за їхній внесок у наше майбутнє.